Пальцмейстер. У мене нова машина. Розкішна іграшка, великий бі ем ве три три ел ай, тобто об'єм двигуна три цілих три десятих літри, подовжений кузов і інжектор. Вона може їхати понад двісті кілометрів на годину і розганяється неймовірно швидко. Корпус блакитний, сидіння темно-сині, шкіряні, з м'якої шкіри найвищого гатунку. Вікна і люк відчиняються автоматично. Антена сама вистрибує, коли я вмикаю радіо, і ховається, коли я його вимикаю. Потужний двигун нетерпляче гарчить і гуде на маленьких швидкостях, та коли розігнатися за сто кілометрів на годину, гарчання припиняється, і мотор задоволено вуркоче. Я їхав до Лондона, сам один. Був чудовий червневий день. На полях косили сіно, а узбіччя дороги поросли жовтцем. Я безшумно мчав зі швидкістю сто десять кілометрів, зручно відкинувшись на сидінні і ледве торкаючись керма пучками пальців. Попереду я помітив чоловіка, який голосував на шосе. Я натиснув на гальма і зупинився біля нього. Я завжди зупиняюся біля автостопників, бо добре знаю, як тяжко стояти на узбіччі траси, дивлячись, як повз тебе прошмигують машини. Я завжди ненавидів тих водіїв, які вдавали, що не помічають мене, особливо, якщо вони сиділи за кермом великих автомобілів з трьома порожніми сидіннями. Такі великі дорогі машини майже ніколи не зупинялися. Це зазвичай робили або малі машинки, або старі іржаві драндулети, або ж такі, в яких було повно дітлахів, і водій зазвичай казав: «Нічого, сідайте, якось дамо собі раду». Автостопник просунув голову у відчинене вікно і запитав: «До Лондона, шеф?» «Так», – відповів я, – «застрибуйте». Він застрибнув, і я поїхав далі. Це був чоловік невисокого зросту, зі щурячим обличчям і посірілими зубами. Його темні, проникливі і верткі очі теж скидалися на щурячі, а вуха були загострені вгорі. На ньому був кашкет і сірувата куртка з величезними кишенями. Сіра куртка, бігаючі очі, загострені вуха – усе це уподібнювало його до якогось гігантського людино-щура. «Вам у яку дільницю Лондона?» – запитав я його. «Та мені аж на той кінець», – відповів він, – «у Епсом. Сьогодні там щорічні перегони». А й справді, підтвердив я, шкода, що не можу поїхати з вами. Я люблю робити ставки на коней. «Ніколи не ставлю на коней», – сказав він, – «навіть не дивлюся на забіги. Це все повний маразм». «Чого ж ви туди їдете?» – здивувався я.
Йому, здається, не сподобалося це запитання. На його щурячій мармизі не відобразилося жодної емоції, і він так нічого й не відповів, дивлячись перед собою на дорогу. Мабуть, ви обслуговуєте тоталізатори чи щось таке, поцікавився я. Це ще більший маразм, буркнув він. Що цікавого в тому, щоб обслуговувати ті ідіотські апарати і продавати квитки всяким йолопам? Кожен дурень може це робити. Запала довга мовчанка. Я вирішив нічого більше його не питати. Пригадав, як дратували мене різні дурні запитання, коли я ще сам їздив автостопом. Куди ви їдете? Чого ви туди їдете? А де ви працюєте? Ви одружені? У вас є дівчина? Як її звати? Скільки вам років? І так далі, і тому подібне. Я цього терпіти не міг. Вибачте, сказав я, це, звісно, не моя справа, чим ви займаєтесь. Просто я письменник, а більшість письменників страшенно допитливі. Ви пишете книги? Запитав він. Так. Писати книги нормально, сказав він. Я називаю це висококваліфікованим ремеслом. Я теж подібним займаюся. А ось кого я зневажаю, то це тих типів, які ціле життя нидіють над якоюсь рутиною, де не треба жодної кваліфікації. Розумієте, про що я? Так. Секрет життя, сказав він, у тому, щоб досягти високої майстерності у чомусь дуже-дуже непростому. Так, як ви, припустив я. Точно, як ви і я. А як ви можете знати, що я добре роблю свою справу? Запитав я. Є море поганих письменників. Ви б не їздили на такій тачці, якби погано робили свою справу, пояснив він. Вона, мабуть, коштувала вам купу бабок. Була недешева. А скільки з неї можна витиснути? Двісті десять кілометрів, похвалився я. Можу закластися, що стільки вона не потягне. А я можу закластися, що потягне. Усі виробники машин брехуни, буркнув він. Хоч би яку тачку ви купили, вона ніколи не зробить того, що вам наобіцяли в рекламі. Ця зробить. То дайте газу й доведіть, запропонував він. Давайте, шеф, газуйте, і побачимо, на що вона здатна. Відразу за кільцевою розв'язкою біля Чалфонт Сейнт Пітера починається рівне кількарядне шосе. Ми виїхали з кільця на трасу, і я щосили натиснув педаль газу. Машина аж підстрибнула. За десять секунд ми розігналися до ста сорока кілометрів.
Класно, вигукнув він. Чудово, тисніть ще. Я притиснув педаль газу до дна і не відпускав. Сто шістдесят, закричав він. Сто сімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять. Давайте, не зупиняйтесь. Я їхав по правій смузі, і ми кулею обігнали кілька машин, мов би вони стояли на місці. Зелене міні, великий кремовий Сітроен, білий лендровер, величезну вантажівку з контейнером на кузові, оранжевий бусик Фольксваген. «Сто дев'яносто п'ять!» – вигукнув мій пасажир, аж підскакуючи на сидінні. «Давайте ще, розженіть її до двісті десяти!» У цю мить я почув завивання поліцейської сирени. Звук був такий сильний, що здавалося, ніби сирена завиває в моїй машині. А тоді повз нас внутрішньою смугою промчав на мотоциклі поліцай, який нас обігнав і підняв руку, сигналізуючи, щоб ми зупинилися. «Матері його ковінька!» – вигукнув я. «Тепер нам капець». Поліцай летів, мабуть, зі швидкістю під двісті десять кілометрів, тож йому довелося довго гальмувати. Нарешті він зупинився на узбіччі, і я підкотив до нього. Я навіть не знав, що поліцейські мотоцикли можуть так швидко їхати, пробурмотів, затинаючись я. Цей може, пояснив мій пасажир. Така ж модель, як і ваша. Це бі ем ве ар дев'яносто ес, найшвидший з усіх байків. Копи зараз на них їздять. Поліцай зліз з мотоцикла і поклав його на підніжку. Потім зняв рукавиці і акуратно поклав їх на сидіння. Він тепер не мав куди квапитись. Ми були в його руках, і він це знав. Ми в серйозній халепі, пробурмотів я. Мені це геть не подобається. Не потякайте з ним багато, порадив мій компаньйон. Сидіть і тримайте язик за зубами. Поліцейський, наче кат до своєї жертви, неспішно наближався до нас. Це був дебелий, пузатий чолов'яга. Сині бриджі міцно облягали його жирні литки. Захисні окуляри, зсунуті на шолом, відкрили його розпашіле, щокате обличчя. Ми сиділи, наче спіймані на гарячому школярики, чекаючи, коли він підійде. Ви з ним обережніше, прошепотів мій пасажир. Він злий, як чорт. Поліцай наблизився до відчиненого вікна машини і сперся на нього своїм м'ясистим ручиськом. Куди поспішаємо? Запитав він. Нікуди, пане офіцер, відповів я. Може, у вашої жінки почалися пологи, і ви везете її в лікарню? Щось такого?
Ні, пане офіцер. Або загорівся ваш будинок, і ви летите додому, щоб рятувати сім'ю? Він говорив це загрозливо м'яким і глузливим тоном. Мій дім не загорівся, пане офіцер. У такому випадку, сказав він, ви, здається, добряче влипли. Знаєте, з якою швидкістю дозволено тут їздити? Сто десять, відповів я. А з якою швидкістю ви їхали зараз, якщо не секрет? Я знизав плечима і промовчав. Коли він знову заговорив, це було так несподівано голосно, що я аж підскочив. «Сто дев'яносто п'ять кілометрів на годину», – гаркнув він. «На вісімдесят п'ять кілометрів більше, ніж дозволено». Він повернув голову і сплюнув. Його масивний плювок хляпнув на крило машини, і слина почала поволі сповзати, лишаючи слід на лискучій синій фарбі. Після цього поліцай знову обернувся до нас і пильно глянув на мого пасажира. «А ви хто такий?» – суворо запитав він. «Автостопник», – пояснив я. «Я підібрав його». «Я вас не питав», – огризнувся коп. «Я питаю його». «Я щось не те зробив?» – здивувався мій пасажир. Його голос був улесливий і м'який, мов крем для волосся. «Все може бути», – відповів поліцай. «У будь-якому разі ви свідок. Я вами ще займуся. Права водія», – сказав він, простягаючи руку. Я дав йому водійські права. Він розстібнув ґудзик на лівій нагрудній кишені мундира і вийняв свою зловісну книжечку з квитками за порушення. Ретельно переписавши з водійських прав моє ім'я і адресу, віддав мені права. Потім обійшов довкола машини і записав номер машини, зафіксував дату, час і всі деталі правопорушення. Далі вирвав з книжечки перший екземпляр квитка та, перш ніж вручити його мені, уважно перевірив, чи чітка в нього копія. Врешті засунув книжечку назад у кишеню і застібнув на ній ґудзик. «А тепер ви», – звернувся він до мого пасажира і підійшов з другого боку машини. З іншої нагрудної кишені він дістав маленький чорний записник. «Ім'я?» – коротко спитав він. «Майкл Фіш», – відповів пасажир. «Адреса? Віндзор-Лейн, чотирнадцять, Лутон. Покажіть мені якийсь документ, щоб підтвердити, що це ваше справжнє ім'я і адреса», – звелів поліцейський. Пасажир понишпорив у кишенях і дістав свої водійські права. Поліцай звірив ім'я з адресою і повернув права. «Чим ви займаєтесь?» – гостро запитав він. «Працюю козоносом». «Ким?» «Козоносом. Ще раз по буквах».
Козоно. Досить. І що то за робота в того козоноса, хотів би я знати. Козоніс, пане офіцер, підносить по драбині мулярам цемент, а коза – це така штука, у якій він його носить. Коза має дві довгі ручки і дерев'яні дошки, збиті під кутом до... Гаразд, гаразд. А де ви працюєте? Ніде, я безробітний. Поліцай записав усе це в чорний записник. Потім засунув його в кишеню і застібнув ґудзик. Повернуся на дільницю і перевірю цю вашу інформацію, сказав він пасажирові. Мою? А в чому я провинився? Занепокоївся чоловік зі щурячим обличчям. Мені не подобається ваше лице, ось і все, відповів йому коп. Можливо, я знайду у наших файлах ваше фото. Він знову обійшов довкола машини і наблизився до мого вікна. Сподіваюся, ви розумієте, в яку серйозну халепу ви встряли, сказав він мені. Так, пане офіцер, ви тепер дуже довго не зможете їздити цією шикарною машиною, аж поки ми не закриємо вашу справу і не дамо вам дозвіл. І взагалі кілька років ви не матимете права керувати жодним автомобілем. І це буде добра наука. Дуже сподіваюся, що вас на якийсь час ще й запроторять. Ви маєте на увазі в тюрму? Стривожено перепитав я. А куди ж? Відповів він, причмокнувши губами. Тюрягу, за ґрати, разом з іншими злочинцями, які порушують закон. А на додачу вам ще впаяють добрячий штраф, на моє велике задоволення. Зустрінемося в суді. Вам обом прийдуть повістки. Він повернувся і пішов до мотоцикла. Прибрав ногою підніжку і закинув ногу через сідло. Потім натиснув стартер і з гуркотом здимів. Ху, видихнув я, оце влип. Нас піймали, додав пасажир. Піймали на гарячому. Ви хотіли сказати, мене піймали. Ну, власне, погодився він. І що будемо робити, шеф? Поїду в Лондон до свого адвоката, буркнув я. Завів мотор і рушив далі. Не вірте в те, що він казав про цюпу, сказав пасажир. Нікого ще не пов'язали за швидку їзду. Ви в цьому впевнені? Запитав я. Стопудово, відповів він. Вони можуть забрати права і виписати величезний штраф, оце й усе. Я відчув значне полегшення. До речі, мовив я, чому ви йому набрехали? То я? Перепитав він. А з чого ви взяли, що я набрехав? Бо йому ви сказали, що ви безробітний козоніс, а мені, що займаєтесь висококваліфікованим ремеслом.
Так воно і є, підтвердив він. Але який сенс пояснювати все якомусь копові? То чим же ви займаєтесь? Поцікавився я. Ага, хитро примружився він. Так вам усе й розкажи. Ви цього соромитесь? Соромлюся? Вигукнув він. Соромлюся своєї роботи? Та я пишаюся нею, як ніхто інший. То чого ж тоді не кажете мені? Бо ви, писаки, любите пхати носа до чужого проса, сказав глузливо він, і не заспокоїтесь, доки не витягнете відповіді на всі свої питання, так? Мені, чесно кажучи, байдуже, збрехав йому я. Він лукаво зиркнув на мене щурячими очками. Ой, щось не думаю, що вам це все по барабану, вишкірився він. Я ж бачу по вашій фізії, що вам аж не терпиться дізнатись, яким же таким незвичним ремеслом я займаюсь. Мені не подобалось, що він так легко читає мої думки. Я мовчки дивився на дорогу перед собою. І ви не помиляєтесь, вів далі він. Я й справді займаюся незвичним ремеслом, найнезвичнішим і найдивовижнішим. Я чекав, що він скаже далі. Тому мені треба дуже вважати, з ким я говорю. Як мені знати, а може ви ще один лягавий у цивільному? Я що, подібний на лягавого? Ні, зізнався він, не подібні. Ви точно не лягавий, це й дурневі ясно. Він витяг з кишені бляшанку з тютюном і пачку цигаркового паперу і почав робити собі самокрутку. Я стежив за ним краєчком ока і був здивований, з якою неймовірною швидкістю він виконав цю доволі складну операцію. Самокрутка була готова за п'ять секунд. Він провів язиком по краєчку паперу, склеїв його і вставив у рот самокрутку. Потім, невідомо звідки, в його руці з'явилася запальничка. Вона спалахнула. Самокрутка задиміла. Запальничка знову зникла. Це все нагадувало трюки фокусника. Я ніколи не бачив, щоб так швидко робили самокрутку, визнав я. Ага, мовив він, зробивши глибоку затяжку. То ви помітили? Звичайно, помітив. Це була фантастика. Він відхилився на сидіння й усміхнувся. Його страшенно втішило, що я звернув увагу на те, як спритно він зробив цигарку. Хочете знати, як це мені вдається? Запитав він. Та вже кажіть. Бо в мене фантастичні пальці. Ось ці мої пальці, сказав він, піднявши вгору руки. Швидші й спритніші за пальці найкращого в світі піаніста.
Ви що, теж піаніст? Не кажіть дурниць, огризнувся він. Я що, схожий на піаніста? Я глянув на його пальці. Вони були такі вишукані, такі елегантні й довгі, що, здавалося, належали комусь іншому. Вони радше нагадували пальці нейрохірурга чи годинникаря. Моя робота, вів далі він, у сто разів складніша, ніж гра піаніста. Будь-якого ідіота можна навчити трумкати на піаніно. Зараз до кого не зайдеш, там буде сидіти якийсь малий пацанюра і тицяти в клавіші. Хіба не так? Більш-менш, погодився я. Ну, власне, але з десяти мільйонів людей ніхто не навчиться мого ремесла. Жодна душа. З десяти мільйонів. Як вам це? Дивовижно. Отож бо й воно, що дивовижно, підтвердив він. Здається, я вже знаю, чим ви займаєтесь. Ви демонструєте всілякі фокуси. Ви фокусник. Я, пирхнув він, фокусник? І ви можете уявити, щоб я волочився по різних ідіотських дитячих вечірках і витягав з капелюха кроликів? Тоді ви картяр. Запрошуєте людей зіграти з вами в карти і користаєтесь зі спритності своїх рук. Я нещасний шулер? Обурився він. Та це ж просто жалюгідні шахраї, якщо вже на те пішло. Гаразд, тоді я здаюся. Я тепер їхав повільно, не швидше шістдесяти кілометрів, щоб мене знову не зупинили. Ми виїхали на трасу Лондон-Оксфорд і спускалися пагорбом до Денгема. Раптово в руках мого пасажира з'явився чорний шкіряний ремінь. Ви це колись бачили? Запитав він. На ремені була мідна пряжка з незвичним візерунком. Гей, вигукнув я, та це ж мій ремінь. Він справді мій. Як він у вас опинився? Він вишкірився і легенько помахав ременем з боку в бік. А як ви гадаєте, звідки? Глузливо запитав він. Та з ваших штанів, звичайно. Я обмацав себе. На мені й справді не було ременя. Тобто ви зняли його з мене зараз, поки ми їхали? Спантеличено запитав я. Він кивнув, не відводячи від мене своїх чорних щурячих очок. Це неможливо, заперечив я. Ви мали б розстібнути пряжку і витягти ремінь з усіх шлейок. Я б це побачив, а якби не побачив, то бодай відчув би. Ага, але ж ви нічого не відчули, правда? Переможно вишкірився він. Він кинув ремінь собі на коліна, а з його пальців уже звисала, погойдуючись, коричнева шнурівка. А що ви на це скажете, га? Вигукнув він, розмахуючи шнурівкою.
Про що? Не зрозумів я. Чи не бракує тут комусь шнурівки? Запитав він, шкірячись. Я глянув на свої черевики. На одному з них не було шнурівки. А хай йому грець, вигукнув я. Як ви це зробили? Я ж навіть не бачив, щоб ви нахилялися. Так, ви нічого не бачили, гордо підтвердив він. Не бачили, щоб я зрушився хоч на сантиметр. І знаєте чому? Знаю, відповів я, бо у вас фантастичні пальці. Стопудово, зрадів він. Я бачу, ви швидко вчитеся, га? Він відхилився на сидінні і затягся самокруткою, випускаючи тоненькі кільця у вітрове скло. Він знав, що справив на мене неймовірне враження своїми трюками, і це приносило йому неабияку втіху. Я не хочу запізнитися, сказав він. Котра вже година? Годинник перед вами, підказав йому я. Я не довіряю годинникам у тачках, скривився він. Що там показує на вашому? Я відгорнув рукав, щоб глянути на годинник. Його там не було. Тоді поглянув на свого пасажира. Він дивився на мене і єхидно усміхався. Ви вже й годинника зняли, констатував я. Він простяг руку з моїм годинником, що лежав у нього на долоні. Класні котли, до речі, сказав він, суперякісні, вісімнадцять каратів золота. Такі й збувати легко. Якісні речі взагалі можна втуляти без жодних проблем. Якщо не заперечуєте, я волів би отримати його назад, доволі ображено буркнув я. Він обережно поклав годинник переді мною на шкіряну оббивку панелі управління. Я нічого у вас не поцуплю, шеф, заспокоїв він мене. Ви мені друг, ви ж підкидаєте мене. Радий це чути, сказав я. Я просто відповідаю на ваші питання, вів далі він. Ви ж запитали, чим я займаюся, то я й показую. І що ви ще взяли в мене? Він знову вишкірився і почав витягати з кишені своєї куртки все те, що належало мені. Мої права, брелок з чотирма ключами, кілька банкнот, монеток, листа від видавця, щоденничок, огризок старого олівця, запальничку і, врешті, чудовий старий сапфіровий перстень моєї дружини, оздоблений перлинами. Я збирався занести його в Лондоні до ювеліра, бо там бракувало однієї перлини. Теж дуже класний товар, оцінив він перстень, обертаючи його в пальцях. Вісімнадцяте сторіччя, якщо не помиляюсь, з часів короля Георга Третього. Це правда? Вражено зізнався я. Ви зовсім не помилилися. Він поклав перстень на шкіряну оббивку разом з іншими речами. Отже, ви кишеньковий злодій, припустив я.
Це слово мені не подобається, сказав він, грубе й вульгарне. Кишенькові злодії – це неотесані вульгарні типи, що здатні на простенькі аматорські штучки. Вони витягають гроші з гаманців старих підсліпкуватих пань. То як же ви тоді себе називаєте? Себе? Пальцмейстер. Я професійний пальцмейстер. Він проголосив це так гордо і врочисто, неначе представлявся мені, скажімо, президентом Королівського хірургічного коледжу або ж архієпископом Кентерберійським. Ніколи навіть не чув такого слова, здивувався я. Ви його вигадали? Ні, відповів він. Так називають тих, хто сягнув найвищого рівня майстерності. Ви ж чули, наприклад, про хормейстерів чи концертмейстерів. Це фахівці, які досконало оволоділи мистецтвом керування хорами й оркестрами. А я оволодів мистецтвом керування власними пальцями, тому я пальцмейстер. Цікава, мабуть, у вас робота. Чудова робота, відповів він, розкішна. І саме тому ви зібралися на перегони. Під час перегонів здобич сама проситься в руки, підтвердив він. Після завершення перегонів ви просто стоїте і стежите за тими щасливцями, які шикуються в чергу за виграними бабками. А коли бачите якогось лоха, що забирає цілу купу бабуль, то просто йдете за ним услід і пригощаєтесь. Тільки зрозумійте мене правильно, шеф, я ніколи не беру в невдах, які програли, і в бідних людей не беру. Я лише полюю на тих жирних котів, які обійдуться і без цього, на переможців і на багатіїв. Доволі гуманно з вашого боку, сказав я. А як часто вас ловлять? Ловлять? Обурено вигукнув він. Ловлять мене? Зловити можуть лише жалюгідних кишенькових злодюжок, але не пальцмейстерів. Послухайте, та я міг би, якби захотів, повитягати з вашого рота всі штучні зуби, і ви ніколи б мене не впіймали за руку. Я не маю штучних зубів, буркнув я. Та я знаю, сказав він, інакше я б уже давно їх повитягав. І я йому повірив. Схоже, для його довгих тонких пальців узагалі не існувало перепон. Якийсь час ми їхали мовчки. Цей поліцейський збирається влаштувати вам серйозну перевірку, сказав я. Це вас не турбує? Ніхто нічого не перевірятиме, заперечив він. Ще й як перевірять. Він дуже ретельно записав у свою чорну книжечку ваше ім'я і адресу.
Пасажир знову осміхнувся своєю лукавою щурячою посмішкою. Ага, погодився він. Він записав у книжечку. Але даю голову на відріз, що в пам'яті він не записав. Я ще в житті не зустрічав лягавого з нормальною пам'яттю. Дехто з них навіть своє ім'я не пам'ятає. Але до чого тут пам'ять, не зрозумів я. Він же все записав у книжечку. Записав, ваша правда. Але річ у тім, що цей лох загубив свою книжечку. Уявляєте, він загубив обидві книжечки. І ту, у якій моє прізвище, і ту, у якій ваше. У довгих, делікатних пальцях правої руки він переможно тримав обидва записники. Це було легко, раз плюнути, гордо повідомив він. Я мало не врізався у фургон з молоком, настільки ця новина мене втішила. Тепер у нього нуль інформації про нас, додав він. Ви просто геній, вигукнув я. Ні наших імен, ні адрес, ні номера машини, нічого, уточнив він. Фантастика! Я думаю, вам треба з'їхати з траси, запропонував він. Розпалимо невеличке багаттячко і спалимо ці записники. Та ви просто дивовижний чоловік, не міг я стримати свого захоплення. Дякую, шеф, сказав він. Приємно, коли цінують твою роботу.